Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 33 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – множення круглих чисел. Склади і розв'яжи задачу за коротким записом. Дивимось на схему. У нас є щось усього 700 поділене на перше і друге, і треба ще знайти різницю. Давайте складемо задачу, наприклад, про шкільну бібліотеку. До шкільної бібліотеки привезли 700 підручників з математики. До першої кімнати поклали 2/5 від усієї кількості, а до другої 2/7. Наскільки менше поклали до другої кімнати, ніж до першої? Давайте тепер запишемо сьогоднішнє число, класна робота, задача 206. Спочатку дізнаємося, скільки поклали підручників до першої кімнати. Треба знайти дріб від числа. Для цього треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Так і робимо. 700 розбиваємо на два доданки 500 і 200. 500 поділити на 5 буде 100, 200 поділити на 5 буде 40, разом 140. Множимо на 2. 100 помножити на 2 – 200, 40 помножити на 2 – 80, разом 280. До першої кімнати. Тепер так само знайдемо, скільки поклали підручників до другої кімнати. Знову ділимо на знаменник і множимо на чисельник. 700 поділити на 7 буде 100 і помножити на 2 – 200. А щоб знайти наскільки менше, треба знайти їхню різницю. З більшого віднімаємо менше, отримаємо 80 підручників. На 80 підручників менше поклали до другої кімнати. Можемо записати відповідь на 80 підручників. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Порівняй усне і письмове множення круглих чисел. 160 помножили на 400. 160 розбили на два множники – 16 і 10. 400 так само розбили на два множники – 4 і 100. Потім застосували переставний закон і 16 помножили на 4, отримали 64, а 10 помножили на 100, отримали 1000. 64 помножити на 1000, просто дописуємо 3 нулі, буде 64 тисячі. Тепер подивимось на письмове пояснення. Другий множник підписуємо під першим так, щоб нулі обох множників були праворуч. Множимо 16 на 4, отримуємо 64. До цього результату дописуємо стільки нулів, скільки їх є в обох множниках разом. Отримали 64 тисячі.
Давайте тепер потренуємось у наступному завданні. Записуємо приклади 209. Переписуємо перший приклад, як бачите, його вже зображено письмово. Записали так, щоб цифри були, окрім нуля, всі ліворуч, а нулі всі праворуч. 6 помножити на 3 буде 18, 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 5 на 3 – 15, додати 1 – 16, 6 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 3 – 3, додати 1 – 4. Рахуємо нулі. 1, 2, 3. Записуємо 1, 2, 3. Отримали 468 тисяч. Переписуємо наступний приклад. 9 помножити на 4 буде 36. 6 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – 8, додати 3 – 11. Рахуємо нулі. 1, 2, 3. Переписуємо всі три нулі. Отримали 116 тисяч. 6 помножити на 5 буде 30. 0 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 – 20, додати 3 – 23, 3 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 6 на 5 – 30, додати 2 – 32. І ще дописуємо 2 нулі, як бачите. Отримали 323 тисячі. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо приклади 209. Ці приклади вже складаються з кількох дій, які ми будемо виконувати окремо. Першою дією виконуємо перше множення. 720 тисяч множимо на 5. 2 на 5 – 10, 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 7 на 5 – 35, додати 1 – 36, переписуємо всі нулі. Відступаємо три клітинки, записуємо наступну дію. Наступною дією буде множення також. 430 множимо на 20. Дивіться, де я записала всі нулі праворуч. 3 на 2 – 6, 4 на 2 – 8, 2 нулі. Записуємо 2 нулі. Відступаємо ще три клітинки і записуємо останню в цьому прикладі дію. Це дія у нас віднімання. 360 тисяч відняти 8600. Не плутайте, при відніманні ніякі нулі нікуди не треба рухати. Все записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Тепер віднімаємо 0 мінус 0 – 0, 0 мінус 0 – 0. Від нуля не можемо відняти 6, і тут 0, тому беремо звідси, ставимо крапочку 9, 10. 10 мінус 6 – 4, 9 мінус 8 – 1, тут залишається п'ятірка і трійка. 351 400 записуємо сюди. Нижче записуємо наступний приклад. І так само окремо по діях виконуємо перше множення 1500 на 50, 5 на 5 – 25, 5 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 1 на 5 – 5, додати 2 – 7, 3 нулі записуємо. 1, 2, 3, 75 тисяч. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад множення. 260 помножити на 600. Дивіться, як я записую. 6 на 6 – 36, 6 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, додати 3 – 15, 3 нулі. Разом переписуємо всі 3. 156 тисяч. І останньою дією є додавання. Записуємо 75 тисяч, додати 156 тисяч. Знову ж дивіться, як я записую. 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 0 – 0, 5 плюс 6 – 11, одиничку пишемо, десяток переходить далі у вигляді крапочки, 7 плюс 5 буде 12 і додати 1 – 13, трійку пишемо. Одиничка переходить далі і 1 плюс 1 буде 2. 231 тисяча, це ми записуємо сюди в результат. Переходимо до наступного завдання. У вантажному потязі 7 вагонів бурого і 2 вагони кам'яного вугілля. В усіх вагонах вугілля порівну. Маса всього вугілля 630 тонн. Скільки тонн кам'яного вугілля у вантажному потязі? Записуємо. Задача 210. Складаємо короткий запис. Бурого вугілля позначимо літерою Б 7 вагонів, а кам'яного 2 вагони. А ще нам треба дізнатись, скільки це тонн. Всього тонн 630. Якщо ми знаємо, що в кожному вагоні однакова кількість тонн вугілля, то можемо знайти, а скільки всього вагонів? 7 плюс 2 буде 9. Тепер всю кількість вугілля 630 ділимо на всю кількість вагонів. І ми отримаємо, скільки тонн вугілля в одному вагоні. Якщо в одному 70, а скільки в двох вагонах з кам'яним вугіллям, треба 70 помножити на 2 буде 140 тонн кам'яного вугілля. Ми відповіли на питання, можемо записати відповідь 140 тонн. Переходимо до наступного завдання. На птахофабриці було 8200 пташенят, 20 приміщень з курчатами, по 370 курчат у кожному, а решта – індичата. Наскільки більше курчат, ніж індичат, було на птахофабриці? Записуємо. Задача 211. Складаємо короткий запис. У нас є курчата і індичата. Курчат 20 приміщень по 370 пташенят в кожному. Індичат ми не знаємо, скільки пташенят, ми знаємо, що решта від усіх, а усього було 8200 пташенят. Нам треба ще дізнатись, наскільки пташенят більше а саме курчат, ніж індичат. Першою дією, звичайно, нам потрібно знайти, скільки всього було курчат. Якщо 20 приміщень по 370 пташенят, то треба ось це по, пам'ятаєте, замінити на множення, тобто 20 помножити на 370 або 370 можемо помножити на 20. Пам'ятаєте, як ми записуємо при письмовому множенні? 7 на 2 – 14, 4 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 на 2 – 6, додати 1 – 7 і 2 нулі записуємо. Буде 7400 пташенят, це всього курчат. А як дізнатись, скільки індичат? Решта. Це треба з усієї кількості птахів відняти курчат. Так і робимо. Другою дією записуємо віднімання 8200 мінус 7400, тут легко, 0 мінус 0 – 0, 0 мінус 0 – 0, від двійки не можемо відняти, позичаємо звідси 12 мінус 4 – 8 і 7 мінус 7 буде 0, який ми не пишемо. Отже, отримали 800 пташенят і це індичат. Третьою дією знаходимо різницю. Якщо треба дізнатись, наскільки більше, то від більшого 7400, тобто курчат, віднімаємо кількість індичат. Нижче записуємо третя дія 7400 мінус 800, 0 мінус 0 – 0, 0 мінус 0 – 0. Від четвірки не можемо відняти, 14 мінус 8 буде 6, і тут залишається 6. 6600 пташенят настільки більше курчат, ніж індичат. Можемо записати відповідь на 6600 пташенят. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Визнач периметри і площі всіх прямокутників. Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку визначимося, а скільки всього прямокутників. У нас є прямокутник великий А, Б, С, Д найбільший, потім є трошки менше Д, Ф, К, С. Такий самий є ось прямокутник, але вони рівні, тому нам не потрібно знаходити. Ми будемо рахувати лише площу і периметр цього прямокутника. Дивимося, ще менше є ось цей. Це у нас F, А, Е, Н і останній маленький Н, Е, Б, К. Отже, треба тепер знайти пару, тобто периметр і площу кожного прямокутника. Спочатку знаходимо найбільший А, Б, С, Д. Щоб знайти периметр, треба Ширину додати до довжини і помножити на 2. 10 додаємо 18, 10 плюс 18 буде 28, помножити на 2 – 56 дециметрів. Це є периметр. Тепер знаходимо площу. Щоб знайти площу, треба ширину помножити на довжину. Помножити на 10 – це все одно, що дописати 0. Це буде 180 квадратних дециметрів. Тепер знаходимо периметр і площу наступного прямокутничка. Яка у нього ширина? Якщо загальна ось ця ширина 10, то ми можемо відняти 5 і отримати так само 5 дециметрів. Тепер додаємо ширину до довжини, 5 плюс 18 буде 23, і помножити на 2 – 46. Це периметр. А площа множимо ширину на довжину. 5 на 10 – 50, 5 на 8 – 40, 50 плюс 40 буде 90 квадратних дециметрів. Знаходимо периметр і площу наступного прямокутничка, ось цього. У нього ширина 5, довжина 13. 5 плюс 13 – 18, помножити на 2 – 36. 5 помножити на 13, 5 на 10 – 50, 5 на 3 – 15, разом 65 квадратних дециметрів. Тепер знаходимо периметр площу останнього прямокутничка, але спочатку знайдемо його довжину. Якщо загальна довжина 18, віднімаємо 13, і це буде 5. Отже, це у нас квадрат, тому що і тут 5, і тут 5. 5 і 5 додаємо, буде 10, помножити на 2 буде 20. Якщо ви згадаєте, як ми можемо знайти периметр квадрата, то ми могли просто 5 помножити на 4 і отримати ті самі 20 дециметрів. Знаходимо площу, 5 помножити на 5 буде 25. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 213, вони незвичайні. Ось ця позначка означає, що вони кругові, тобто відповідь на перший приклад буде першим числом наступного прикладу. Давайте перепишемо перший приклад. 160 помножимо на 3. 100 помножити на 3 – 300, 60 помножити на 3 – 180, 300 плюс 180 – 480. Записуємо відповідь 480 і шукаємо ось цей приклад, який починається на число 480. Поділити на 4, записуємо нижче. 400 поділити на 4 буде 100, 80 на 4 – 20, разом 120. Шукаємо, ось у нас цей приклад, 120 помножити на 8, 100 на 8 – 800, 20 на 8 – 160, 800 плюс 160 – 960. Шукаємо ось цей приклад, нижче записуємо. 960 поділити на 16. 960 спочатку ділимо на 8.
Буде 120, а потім ще ділимо на 2, буде 60. Шукаємо, де у нас 60, ось тут. Відступаємо звідси 4 клітинки і записуємо вже наступний стовпчик. 60 поділити на 4. Розбиваємо на 2 доданки 40 і 20. 40 поділити на 4 – 10, 20 поділити на 4 – 5, разом 15. Шукаємо, де у нас 15, ось тут. Переписуємо 15 помножити на 60, 10 на 60 – 600, 5 на 60 – 300, разом 900. Ось у нас 900, поділимо його на 5. Розбиваємо на два доданки 500 і 400. 500 поділити на 5 буде 100, 400 поділити на 5 буде 80, разом 180. І останній приклад. 180 мінус 20 буде 160. Ось це число, ми повернулися до першого прикладу. Це означає, що ми виконали приклади вірно. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!